Друзі, вас вітає канал МГК Україна. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал МГК України. Ось, кажуть, ось і дочекалися. 19 травня 2021 року суддя Кулебякін, це по справі Валерія Тесленка, за те, що я написав йому заяву, що 19 числа я прошу відкласти розгляд справи в зв'язку з тим, що ми подали заяву про зміну підсудності до Хмельницького апеляційного суду, написав на мене, як кажуть, виніс ухвалу і написав скаргу, подав до Київської обласної адвокатури, ось ви бачите, значить, тут на багатьох листах, про те, що я порушив адвокатську етику, що я зірвав засідання 19 травня 2021 року у зв'язку з тим, що як би я на нього не прибув. Але з точки зору, давайте подивимося, якщо б я був би там, наприклад, 19 травня 2021 року, і ми подали заяву про зміну підсудності, і 21-го повинен бути розгляд справи, ми що, разве там би щось слухали? Ні, шановні. Звісно річ, що ми нічого не слухали би, тому що, значить, незаконні справи не можна слухати. Ніхто б нічого б не слухав. Але ж він знайшов повод для того, щоб мене, як кажуть, вкусити і поставити питання щодо притягнення мене до відповідальності. Друзі, ви вже знаєте, він до цього вже проти мене порушив кримінальну справу за те, що я не написав на нього жодної скарги і заяви. Потім він на мене написав в адвокатуру, це ще було, значить, там в 2020 році, скаргу, те, що я там щось порушую. Ну, а це от бачите, друге. Він зараз робить все можливе і неможливе, щоб вивести мене зі справи. Пане Кулебякін, у вас нічого не вийде. Я людина, яка вам годиться в батьки. У мене, може, там батько ваш трохи старший за мене, але у мене практично такого ж віку, як і ви, дочка. Розумієте? І оце от ви воюєте зараз зі своїми, как би, батьками за те, що вони виконують закон, а ви його порушуєте. Розумієте? Я був в армії, воював на китайській границі, там були там певні обставини. Вас ще на світі тоді не було. Розумієте? Я пройшов Майдан, я був там на Майдані, коли там стріляли, вбивали людей і так далі. Я там був. Я не злякався. І зараз я не злякаюся. Я не відступлю з того, що я буду і надалі захищати Валерія Тесленка. Але якщо сказати чесно, от чесно кажу, от ложу руку на серце і кажу чесно, я на вас нічого не писав. Ну, не писав, тому що, как би, я не хотів на вас писати, бо ви також, як і я, були адвокатом. Думаю, ну ладно, може, молода людина, вона там десь в чомусь помиляється і так далі. Але ви вже перейшли червону лінію. Ви просто її перейшли. І не просто ви її перейшли, а ви просто наступили мені на горло. Розумієте, я не можу дихати від того, що є. Коли я вчора отримав цю скаргу, то, как би, мені дійсно стало погано. Я не люблю, коли на мене пишуть, як кажуть, неправдиві речі.
Але я как би це все це переживу. І я хочу сказати про те, що я буду робити все в межах діючого законодавства, щоб захистити себе, свою честь, захистити свого підзахисного і добитися правди і справедливості. Я на виконання своїх прав, я підкреслюю, прав і обов'язків, я буду захищатися в установлений законом порядок. Я буду зараз писати скарги, заяви, повідомлення про злочин, робити все можливе для того, щоб поновити своє чесне ім'я і зупинити цей безпреділ. Я це буду робити. Буду робити обов'язково. Розумієте? І я вже сказав собі самому, що нікого не треба більше жаліти. Нікого. Якщо людина порушує закон, пускай вона за це відповідає. Якщо людина не поважає старших за себе, то пускай відповідає. Господь є, він все бачить. І як би там не було, да, 24-го я вимушений буду не їхати на ваше судове засідання, пане Кулібяк. Я їду в адвокатуру, буду подавати от пояснення по цій от такій вашій великій скарзі. Буду. Я це зроблю, обов'язково подам все. Обов'язково це зроблю. Але ж я також, значить, записався вже на прийом до Вищої ради правосуддя і також вже, як кажуть, відповідності до своїх прав і обов'язків, це мій зараз обов'язок захищати себе. Розумієте? Я вимушений буду подавати відповідні скарги, заяви і так далі. Тобто життя на цьому не зупиняється. Тепер, як кажуть, ну, буде серйозна, як кажуть, боротьба, хто кого перепише. Я розумію, що у вас повноважень більше, ніж у мене, але на моєму боці правда, на моєму боці закон. Я не порушував закон, ви порушували. І я впевнений в тому, що ми переможемо, обов'язково переможемо. Ми доб'ємося того, що правда і справедливість все ж таки буде. І Валерій Тесленко, як кажуть, людина, яка багато зробила для батьківщини, все ж таки буде замічена нашою країною, будуть якісь зміни. До зустрічі, друзі, на каналі МГК Україна. І пам'ятаємо, що треба боротися і захищати себе обов'язково, іначе нас просто знищать. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.